Вітаю вас, дорогі брати і сестри, наші гості тут на вечірньому служінні іменем Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні ми продовжимо тему, яку ми, можливо, десь колись я читав, це уроки з церкви, з церков, котрі описані в книзі Об'явлення. Сьогодні наша тема уроки з церкви Пергама. І ми продовжуємо дивитися на церкви, описані в книзі Об'явлення, на їхнє життя, на їхні помилки, на їхні стосунки з Богом, а також на ті слова Божі, які вказують на їхні проблеми та недоліки. Давайте ми з вами згадаємо попередні церкви Єфеса та Смирні, що їх вирізняло, які їхні особливості. Єфес. Ця церква переживала великий підйом і занепад у любові. Ми дивилися з вами на Божі слова застереження, запрошення, докору до цієї церкви. І одних з них написано так: «Згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла, коли ж ні, то прийду до тебе і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся». Смирна. Ця церква переживала глибоку скорботу, гоніння, вона мала ворогів і жила у бідності. Проте Господь сказав їй такі слова: «Не бійся труднощів і випробувань, будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Сьогодні перед нами наступна церква Азія, це церква міста Пергам. В пророчій історії цей період припадає орієнтовно на початок 3 століття і середина 5 століття, десь 323 року по 50-38 роки. Це місто Пергам, як і більшість стародавніх міст, він був побудований високо над долиною. І якщо навіть дуже сильним арміям захотілося захопити це місто, вони б зіткнулися з великими труднощами. Тому що він розташовувався дуже високо. Пергам означає піднесений. Зараз це сучасне місто, воно знаходиться в Турції і має назву Бергама. Ми з вами пам'ятаємо з історії християнської церкви, коли дияволу не вдалося знищити церкву за допомогою переслідувань. Як ми бачили це в період Єфеса, Смирна, то він застосував іншу тактику. Ви знаєте, яку, да? От.
На початку третього століття церква здобувала все більше прихильність в очах людей Римської держави. Ми пам'ятаємо, що тисячі язичників вони прийняли християнську віру, навіть сам імператор Риму Константин, він приймає християнство. І тому язичники, коли вони приймали християнську віру, вони привносили свої поганські ритуали, цінності і свята. І які наслідки? Християнство поступово почало застосовувати практику поклоніння зображенням або ідолам. Сам імператор Константин, він прихильно ставився до Бога Сонця. В історії християнської церкви написано, що на монетах Константина з одного боку було зображення образ Христа, а з другого – статую Аполлона, Бога Сонця. І складалося таке враження, що Константин не міг відмовитися від заступництва небесних світил. І поступово ми бачимо, що людське вчення, воно витісняло Божу істину. Проста істина про спасіння вірою в Ісуса Христа, вона була замінена спасіння ділами. Давайте ми з вами прочитаємо це послання до цієї церкви. Послання Ісуса, це записано в Об'явлення, другий розділ, з 12 по 17 вірші. І ангелові Пергамської церкви напиши: так каже той, хто має гострого двосічного меча. Я знаю твої діла, де ти живеш, там, де престол сатани, та тримаєшся мого імені. І ти не зрікся моєї віри в дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий мій вірний свідок Антипа. Але я маю дещо проти тебе, бо там у тебе є деякі, котрі тримаються вчення Валаама, який навчав Валака вводити в спокусу ізраїльських синів, їсти ідольські жертви та чинити розпусту. Також ти маєш і тих, які тримаються вчення Николаїтів, яких я ненавиджу. Тому покайся, а коли ні, то прийду незабаром до тебе і боротимуся з ними мечем моїх уст. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти потаємної мани, і дам йому білий камінь, і на камені написано нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто утримає. Як ми бачимо, Ісус, звертаючись до свого народу в Пергамі, закликає його до вірності святому Слову перед загрозою компромісу, який насувається.
Компроміс, він стає можливий, коли ми переконуємо себе в тому, що Божа істина, вона і не така уж і важлива. Компроміс, він стає можливий, коли ми підміняємо божественне відкриття своїми людськими роздумами, які здаються нам логічними. Коли ми знаємо, що щось суперечить Божій волі, проте намагаємось якось пристосувати це до свого життя, ми йдемо на компроміс. Ми намагаємося робити вигляд, що все гаразд, прикро. Але коли церква була піднесена, вона здебільшого почала жити компромісом. Отже, давайте ми подивимося на цю церкву, як ми з вами робили це з попередніми церквами, і візьмемо уроки для нашої сучасної церкви. І можна задати таке питання, що Ісус шукає, коли приходить у нашу церкву? Церква Пергама виразно мала велику спадщину. Під час гонінь на християн людина на ім'я Антипа заплатила високу ціну за свою віру. Більш описано в цьому уривку ми нічого не знаємо про Антипа. Ми в Біблії нічого не знаємо, тільки в цьому уривку ми читаємо про Антипу, котрий заплатили високу ціну за свою віру. Важливо те, що Ісус знає його на ім'я, що він устояв перед тиском цього світу. І хоча він забутий на землі, але його завжди будуть пам'ятати на небі. Це стосується всіх мучеників, що залишились безіменними та невідомими. Їхня кров стала насінням для церкви у всьому світі. Але виникає питання, чи була Пергамська церква винна в тому, що пам'ятала і шанувала свого члена церкви Антипу? Думаю, що ні. Але якщо я продовжую, поставлю наступне запитання. Але чи є вина, якщо, пам'ятаючи, шануючи героїв віри, церква Пергама нехтувала тим, щоб наслідувати його благочестивий приклад і жити всупереч тому, чим захоплювалася? Як тут, чи є вина? Думаю, що так. Добре і правильно, якщо церква пам'ятає та поважає минулих героїв віри. Але де подібні нові герої сьогодні? Думаю, що християнину має бути властиве не тільки захоплюватися і з належною повагою шанувати героїв християнської історії, але й наслідувати їхню віру.
І в Слові Боже написано про багато героїв віри, де ми не тільки маємо захоплюватися їхнім життям, їхньою вірою, але й жити їхньою вірою. В 13 вірші ми можемо звернути на такі слова Христа, які Він сказав церкві. «Ти живеш там, де престол сатани, та тримаєшся мого імені, і ти не зрікся моєї віри». Місто Пергам розташовувався за 65 миль на північ від Смирни. Це місто, будучи древнім містом, столицею Малої Азії, він був наповнений всілякими розкішними палацами та язичницькими храмами. У центрі міста стояла велика статуя Зевса, бога всіх богів, відповідно грецької міфології. Цей жертовник Зевса, який був названий престолом сатани, мав величезні розміри. Центральна частина жертовника – це платформа заввишки 7 метрів і завдовжки майже 20 метрів. Платформа по периметру прикрашена сценами битви між богами і титанами. Сьогодні жертовник перебуває в крайньому запустінні. Велич минулих днів зникла. Тепер там, на цій купі каміння, росте бур'ян. Пергам поєднав в собі отруйну суміш політичної влади, язичницьких ритуалів, грецької міфології та поклоніння Цезарю. Раз на рік кожен громадянин повинен був офіційно заявити, що Цезар є його Господом. І ми, звичайно, з вами розуміємо, що християни не могли це робити з чистою совістю. Тому для всіх, хто чинив опір, в центрі міста був встановлено сцену, таку арену, на яку виводили всіх непокірних в дужках і неугодних. Коли Ісус сказав, що сатана має престол, Він мав на увазі, що сатана знайшов місце, де він надавав свій диявольський вплив на всю місцевість. Там були служіння ідолопоклонства, сексуальні зв'язки у храмах, усунення свободи совісті та релігійного вибору. Все це призвело до того, що сатана заволодів усім містом. Ця місцевість була вкрита чорною хмарою зла. Нелегко було бути християнином у Пергамі. Нелегко бути християнином і у наші дні, тому що йде велика боротьба між Богом цього світу і між Богом Всесвіту.
І ми бачимо, що в цій битві віруючі Пергами не здавали своїх позицій. Однак у них була слабкість. І в чому ж була їхня слабкість? В 14-15 вірші ми читаємо з вами такі слова. Другий розділ Об'явлення, 14-15 вірші. Ісус вказує на цю слабкість цієї церкви. Це можна назвати, що вони не практикували церковної дисципліни. Але я маю дещо проти тебе, бо там у тебе є деякі, котрі тримаються вчення Валаама, який навчав Валаака вводити в спокусу ізраїльських синів, їсти ідольські жертви та чинити розпусту. Також ти маєш і тих, які дотримуються вчення Николаїтів, яких я ненавиджу. Вони не хотіли виганяти вчителів Валаама і не відмовлялися від вчення Николаїтів. Сьогодні це називається гуманізмом та толерантністю. Ці дві фрази, що тримаються вчення Валаама і вчення Николаїтів, мають загальну тенденцію. В церкві були ті, хто виступав за вільне вчення та мораль. Типу того, нам не потрібно обмежувати себе правилами церковними постановами. Вони вважали, що християнська церква має бути доброзичливою, товариською, нікого не засуджуючи і не ганьбить. Звучить спокусливо, чи не так? Нам подобається ідея відкритих дверей в дужках у церкві. Приходьте всі такі, які є. Але коли справа заходить надто далеко, церква стає якоюсь сумішю істини та гріха. Чистота поєднується з брудом. Але зло має тенденцію поширюватися. І гріх не здається вже таким страшним. В нього не помічають небезпеки. Зрештою, така церква отримує схвалення і сурове попередження від нашого Господа. Вісниця Божа у книзі «Бажання віків» написала такі слова. Молитися в ім'я Христа означає, що ми повинні в усьому дотримуватися Христа, жити і працювати в Його дусі. Обітниці Спасителя дані на одній умові. Якщо любите мене, каже Він, дотримуйтесь моїх заповідей. Він спасає людей не в гріху, а від гріха. І ті, хто люблять Його, виявлятимуть свою любов у послусі. Тому жодна церква не може жити з гріхом у своєму середовищі. Це протирічить Божій істині.
В 16 вірші ми з вами читаємо Божий заклик до Пергаму. Тому покайся, а коли ні, то прийду незабаром до тебе і боротимуся з ними мечем моїх уст. В цьому тексті ми з вами бачимо, що Господь особисто обіцяє відвідати Пергам, щоб боротися зі злими вчителями, які намагаються отруїти церкву. І цей вірш порушує цікаве питання. Хто саме має покаятися? Ці злі, брехливі вчителі чи церква? З текста видно, що Ісус більше всього звертається до церкви, ніж до лжевчителів. Пастори, диякони, члени ради. Кожному з нас слід пильнувати, і якщо треба, покаятися. Церква має вирішити, з ким вона хоче бути, з істиною чи з людьми, зберегти Божу правду, чи виявити любов до людини і не викривати гріх. Любов тут написано в дужках. Отаку любов, знаєте, така хороша і нічого не казати про гріх. Ісус попереджає, що якщо церква не вживатиме жодних рішучих заходів, Він зробить це самостійно. Той самий Ісус, як ви пам'ятаєте, каже такі слова «прийдіть до мене», також заявляє «відійдіть від мене». Як же все-таки страшно, коли церква змушує Ісуса говорити такі слова «Я боротимуся з вами». Ісус говорить віруючим у Пергамській церкві, що Він має у своєму розпорядженні двосічний меч, досить серйозний хірургічний інструмент в руках нашого лікаря. Христос приходить до віруючих Пергамської церкви саме з такою зброєю. Він пропонує їм Боже Слово, як церкві в цілому в Пергамі, так і сучасним віруючим, схильним до компромісу. Христос оголює свій меч у битві проти тих, хто готовий піти на компроміс зі совістю. Його слово – це цілющий засіб проти компромісу. І нам необхідно прийняти це слово. Нам необхідно дозволити Слову Божому глибоко проникнути в наші серця.
Слово Боже, воно безпомилково вкаже нам, де правда, а де омана. Слово Боже покаже, який шлях веде до здорових взаємин з Богом, а який шлях може відвести від Нього. Проте характерна риса Бога має назву надія. Господь завжди після викриття та незадоволення для людини предлагає їй надію. І про цю надію ми з вами читаємо в 17-му вірші. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти потаємної мани, і дам йому білий камінь, а на камінь написано нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримає. Потаємна мана – це особисте спілкування з Господом, це особисте відношення. Ісус каже, я більше над усіма спокусами світу. Ті, хто їдять живий хліб і п'ють живу воду, ніколи не будуть голодуватимуть, ніколи не будуть прагнути. Білий камінь, ви знаєте, у стародавні часи присяжні, вони використовували білий і чорний камінь, щоб висловити свою думку щодо вини або невинності обвинуваченого. Білий камінь означав невинність. Бажання Ісуса дати нам білий камінь означає готовність з Його боку простити та забути все наше минуле, все наше темне, все наше брудне, яким воно б не було. Ми прощені. І тому Іван посилається на цей звичай, щоб показати ту особливу нагороду, яка чекає переможця. Але що ж означає нове ім'я? Написано на цьому камні, який ніхто не знає, крім того, хто отримує. Ви знаєте, ніхто не може дати точної відповіді, тому що ніхто не отримував таких білих каменів з написаними на них іменами. Це чекає нас на небесах. Ви знаєте, у Біблії ім'я людини часто вказує на її характер. Так само і нове ім'я, воно вказує на новий характер. Грецьке слово «кайнос» – нове означає нове за якістю. А отже, новий характер людині дається не з завульованими та прикритими гріховними якостями, а зі змінними мотивами, цінностями та бажаннями, просоченими волею Божою.
Цей текст дає нам чудові гарантії, що Ісус буде кликати нас на ім'я, яке знатимемо тільки ми. На небесах ніхто не загубиться у натовпі. І незважаючи на натовп людей, ми скажемо Господу: «Я належу до улюбленого мого, а Він мені». Який ми можемо зробити висновок для нас, сучасної церкви? Перше. Виявляється, що недостатньо знати традиційну теорію. Навіть недостатньо мати мужність ставати в опозицію з суспільством. Ми повинні йти далі і не підлаштовуватись у церкві під те, що загрожує її чистоти та свідчення для цього світу. Друге. Ми не зможемо допомогти грішникові, кажучи, що гріх не такий уж страшний. Христос прийшов рятувати грішників. Але якщо церква вже не вірить у небезпеку гріха, це означає, що нам більше нема чого запропонувати цьому світові. Якщо на гріх заплющуються очі, або його маскуючи якось інакше називають, або церква перетворює його на якийсь компроміс, то громада в цьому випадку чинить духовне самогубство. Третє. Ми можемо піддатися тиску, піти на компроміс, або навіть упасти духовно, але завжди можемо знайти спасіння в Слово Божому. І Христос обіцяє нас підняти, простити і покласти на вірний і твердий шлях. У Слові міститься істина, яка зробить нас вільними. І ця звістка попередження, вона звернена не тільки до Пергамської церкви, вона звернена до нас, до сучасної громади. І якщо навколо люди, оточуючи вас, називають вас обмеженими, зацикленими та святошами, прийміть це за комплімент і не звертайтесь з курсу, призначеного Господом та Його Словом. Нехай ми будемо обмеженими та вузькими, бо Божа істина вузька, але нехай ми будемо і широкими, такими, як Божа благодать. Нехай Бог допоможе твердо триматися Євангелія у цей складний час компромісів у навчанні. Нехай наша любов завжди буде здоровою і наповненою волею Божою. Нехай у формуванні нашого нового імені вона завжди буде в пріоритеті, постійне спілкування з Богом, здорова комунікація з людьми та безперервне бажання свідчити Євангеліє Божої любові до людини. Ви б хотіли, щоб все це відбулося у вашому житті? У слідуванні за Ісусом? Я запрошую вас до молитви. Небесний Отець, Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє. Але допоможи нам брати уроки для себе. Уроки з братів, сестер, котрі жили в пергамський період. Щоб ми ніколи не йшли на компроміс, Отець Небесний. Допоможи нам бути вірними Слову Твоєму. Ми просимо і дякуємо Тобі. Допоможи нам гріх називати гріхом і ніколи не закрашувати його. Допоможи нам бути Твоїми світильниками, свідками в цьому світові, який не знає Тебе, який живе у гріху, який гине. І ми просимо Твоєї допомоги. Благослови кожного брата і сестру. Відроди нас, Отець Небесний, і допоможи нам бачити людей навколо нас, щоб бути Твоїми світильниками. Ми просимо ім'я Ісуса і дякуємо Тобі. Амінь.